Доброго дня, мої любі! З вами пані Ганна і Радіо Бука. Цикл «Вибір» автора Ліка Радош. Знову ми. Анотація. Ми розійшлись давно. Я пережила наші стосунки, переплакала, переболіла, налагодила своє життя, переборола себе, щоб уже ніколи не дозволити комусь завдати мені болю. І от в моє таке спокійне життя вривається моє минуле. Мій колишній стає керівником в нашій фірмі і намагається повернути наші почуття. Та я цього не хочу. У мене нове життя, де старим помилкам місця нема. Я не пробачила ні себе за дурість, ні його за те, що не кохав. Нагадаю, гаряча перша історія цього циклу зветься «Тільки ми». Приємного прослуховування.